Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Власне, вже немає часу тримати інтригу. Ви бачите нашого гостя Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента в нашій студії. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, пане Михайле.
П'ятниця, починаємо підводити підсумки. Дуже багато всього відбулося за цей тиждень, і хочеться трошечки розставити акценти, аби ми зрозуміли, що все ми правильно почули.
За вашими відчуттями, палестинсько-ізраїльська війна, наскільки вона Україну посунула в порядку денному світовому?
Я парадоксально скажу. З медійної точки зору, безумовно, цікавість була до подій на Близькому Сході підвищена, це очевидно. Так само, як була зацікавленість мас-медіа глобальних до початку української війни. Це інформаційні приводи, да? Але з точки зору політичного процесу парадоксальність в тому, що якраз таки всі сьогодні набагато більше розуміють, чому перше джерело всіх ескалацій, всіх конфліктів – це Російська Федерація. І тому увага до війни в Україні збільшилась. Тобто політичні еліти набагато більш рельєфно розуміють природу цієї війни і наслідки, якщо вона буде неправильно модеруватись. Тобто до початку близько, скажімо так, була війна в Україні, вона почалася, після цього були певні інциденти на африканському континенті, не оцінили, що це Росія за цим стоїть, а все, що відбувається сьогодні на Близькому Сході, якраз таки актуалізувало тему правильного фіналу в цій війні.
Ну, ми говоримо про такі суб'єктивні відчуття, та?
Не суб'єктивний, переб'ю.
Ваші, ваші від цих... А, ну, можливо, та, я, я розумію, можливо, у вас є інформація, але скажіть, ми от часто говоримо в розмові з вами про те, чи визначилися Сполучені Штати Америки з цілеполаганням та з кінцевою метою щодо Російської Федерації.
Переб'ю, не суб'єктивний. Да.
Скажіть, на вашу думку, наскільки події на Близькому Сході посунули ем, цей процес е, у Сполучених Штатів Америки?
Фундаментально посунули. В них ще буде внутрішня дискусія, тим більше вони заходять в політичний процес, достатньо жорсткий.
Що є ознаками цього посунення?
Да, да. Сьогоднішня, сьогоднішня промова, фундаментальна промова, на мій погляд, mm-hmm. пана Байдена, де достатньо чітко сказано, що ціна війни з Україною, ціна безпеки, війни Росії з Україною, ціна безпеки для глобального демократичного світу сьогодні одна. Якщо ми цю війну не виграємо, то ціна буде там в десять, в двадцять, в сто разів вище. І більше того, вона буде потребувати крові демократії. Він прямо це говорить. Ми сьогодні платимо кров за демократію, свою кров, але якщо Росія не програє, і Байден про це вже відповідно прямо говорить, то тоді всі будуть платити велику кров за...
І як ви гадаєте, чи коли з'являться формулювання, що таке програш Росії? Чи варто очікувати найближчим часом?
А вони сьогодні дискутуються, я вже бачу це, вони і публічно, і не публічно, і в кулуарах вони дискутуються, що таке програш Росії, тому що Дуже тяжко позбутись оцього, я перепрошую, політичного інфантилізму, який домінував в світі десь останні років зо п'ятнадцять, зо двадцять. Ну, тобто ніхто не хотів приймати відповідні рішення. А коли виникає конфлікт такого типу, як ми сьогодні бачимо з Російською Федерацією, тоді треба прийняти рішення. Вона має програти, чи вона має виграти? Немає посередині. Тому що посередині компроміс так званий, да, це відкладене рішення. А відкладене рішення, воно буде набагато більш тяжким пізніше. Ну, тобто коштувати, вартувати буде тобі набагато більше. Якщо ти не прийняв... От дивіться, якби по Росії прийняли рішення в дві тисячі восьмому після Грузії, яка ціна була б? Росія не готова була ні до чого. Росія тільки починала структуруватись такою, як сьогодні ми її бачимо, в тому числі на внутрішньому просторі. Якби е, більш правильно реагували на те, що робив Путін з точки зору внутрішнього політичного простору, коли нищив, до речі, телеканали відповідні, ен те ве, пам'ятаємо, те ве шість, коли перестали бути вибори в Держдуму, перестали бути вибори губернаторів і так далі. Коли, от якби були належні оцінки тоді, то ми б мали набагато меншу ціну. Далі, Україна, чотирнадцятий рік. Якби не було тоді толерування анексії Криму, ми б сьогодні не мали війни. І все це розуміють вже.
За вашими, за вашими, буду говорити знову це слово, відчуттями. Сполучені Штати Америки, наскільки активно вони включилися в... Дивіться, те, що сьогодні сказав пан Байден, та про те, що ми віддаємо Ізраїлю і Україні озброєння, і ми починаємо нарощування свого. Це фактично гонка озброєнь. Тобто сьогоднішня історична, як її вже нарікають, промова Байдена, та й порівнюють її з промовою президента Рейгана, недаремно, та коли була визначена вісь зла.
Угу.
Але тим не менше Російська Федерація, вона теж не стоїть на місці, вони теж шукають зброю, вони їздять в Північну Корею, вони їздять зараз в Китай, та чи це будуть там продукти подвійного призначення, товари чи ні. Ну, ні, ніхто не знає, що може опинитися в тих вагонах, розумієте? Але так чи інакше, чи ви відчуваєте те, що е, оця гонка озброєнь, вона вже почалася і вона має закінчитися розвалом імперії зла?
А, гонка озброєння, вона завжди йде.
Чи це той період?
Просто подекуди це використовують в публічному просторі, а подекуди просто накопичують зброю. Росія накопичувала.
Ви, а, можна я вас переб'ю?
Росія, до речі, да.
А ви погодитеся з тим, що гонка озброєнь от до цієї війни, вона була, ну, не настільки ефективною, раз боєприпасів не вистачає на російсько-українській війні?
Це трошки інші питання.
Так.
З точки зору інтенсивності війни ніхто не вважав за можливе війну подібної інтенсивності, яка буде йти шістсот днів.
Угу.
Коли тобі треба в день витрачати там чотири тисячі, як мінімум, да, снарядів тяжких калібрів. Всі думали, що це буде мобільна маневрена війна, де ти будеш використовувати спецназ з невеличкою кількістю зброї. Але повернімось до гонки зброї як такої. Так а Росія ж на цьому і спекулювала. Вони ж говорили, у нас є кінжали.
Бійтесь нас, в нас є гіперзвук. Нікого в світі нема, в нас є. І ми в будь-який момент можемо зайти в будь-яку точку туди, куди захочемо, і знищимо її. І всі вірили в це. Росія говорила, що в них є Сармат, що в них є Буревєстник, ви знаєте, да? Вони зараз використовують тематику Буревєстника, а це дуже специфічна зброя, не тільки ядерна боєголовка, а й ядерний двигун. Ну, тобто, і е, Росія постійно про це говорила. А сьогодні що робить Росія? Сьогодні не гонка озброєння, це коли ти витрачаєш багато грошей на новітні види зброї. От війна в Україні дала можливість розвиватися якраз таки В П К, професійно розвиватись В П К Сполучених Штатів, європейських країн. Вони розуміють, де не високоточна зброя, що треба доробити, докрутити. А що робить Росія? Росія сьогодні не інвестує в інші види зброї. Росія сьогодні істерично шукає класичні радянські види зброї. Ну, тобто в Північній Кореї снаряд сто п'ятдесят два калібр, Іран максимально простий дрон в великій кількості і так далі. Тобто це трошки іншого типу вже буде гонка озброєнь.
Скажіть, будь ласка, а що Путін говорив зараз у Пекіні? Він був з цим цікавим візитом, один пояс, один шлях, багато про що там говорилося, багато про що говорилося про те, як він там виглядав, але тим не менше частина вже експертів назвала це таким фактичним цементуванням остаточним осі зла. До чого договорилися? Про, по що їхав і з чим поїхав?
Це помилкова думка, що є якесь цементування.
Я, я здивована, насправді. Так.
Да, є альянс зла, терористичний альянс, де є Російська Федерація, де є, там, наприклад, Іран чи Північна Корея, Китай. Це зовсім інша історія. Це набагато більш глобальний гравець, і в нього набагато більш е, великі цілі. І Росія – це дуже маленька, я навіть не знаю, як сьогодні називати цю країну, да? Для Китаю вона сьогодні він її використовує для того, щоб можна було підвищити свою вагу і свої впливи.
Але чекайте, вже зараз всі говорять про те, що Китай однозначно бере участь у російській війні, там точно є дрони, там точно є снаряди, там точно є е, обмундирування для солдатів. Тобто сказати, що Китай не взяв участь в цій війні, то теж, ну, зараз
І якщо говорити далі, в, в
Це,
недоречно.
смислі в нашій війні, якщо
це,
Так, в нашій війні.
говорити далі, він же назвав навіть ціль ізраїльсько-палестинської війни.
це,
Він сказав, що Палестина має існувати як держава.
дивіться, Китай і Росія – дві різні платформи. Для Росії це питання виживання, для Китаю це питання підвищення свого впливу. Не більше, але не менше. Дивіться, що таке Росія для Китаю сьогодні? Це чемодан без ручки. Росія не потрібна Китаю з технологічної точки зору. Ну, Росія ж краде тільки технології, вона нічого не робить. Росія взагалі не технологічна країна. А з транзитивної точки зору все заблоковано на тому напрямку, куди Китаю треба завозити, на європейські споживчі ринки.
Угу.
Далі, третя складова, сировина, яка російська.
Китай не буде залежати тільки від Росії, як це хотіла зробити, до речі, Німеччина в часи правління пані Меркель. Uh-huh. І так далі. Китай диверсифікує, у Китая абсолютно набагато більш глибокі відносини, ніж з Росією, з арабським світом. Китай отримує все, що йому потрібно. Китай сьогодні навпаки, знаєте, це як така дресована мавпочка Російська Федерація, яка лякає світ, а Китай хоче дочекатись піку ескалації, а потім вийти з певними пропозиціями. Я так вважаю. Китай не буде грати в російську гру. І Китай не зацікавлений в тому, щоб зламати глобальну систему а, взаємовідносин таких, щоб зламати міжнародне право. Китай хоче, щоб це міжнародне право трошки інакше виглядало, щоб там були його позиції більш, ну, глобальними, да, і так далі. Тобто він сьогодні претендує на статус країни глобального політичного гравця, а не глобального економічного гравця. Це зовсім інші функції. А Росію він використовує для того, щоб лякати світ. Ну, поки такий потенціал у Росії є. Тому що потенціал Росії закінчиться в момент, коли ви правильно казали, пані Наталю, як тільки країни приймуть для себе принципове рішення, а вони до цього вже підходять. Принципове рішення: Росія має програти. Перше, те, що в неї є там ядерна зброя, це ніяк не відноситься до програшу у конвенційній війні. Після цього Росія піде на внутрішні процеси, певні політичні процеси, і тоді спробують перевантажити ще раз Росію. Я вважаю, що це помилкова тактика, тому що Росія ніколи не буде демократією, але псевдодемократію такою може бути.
Тобто розпад Росії вони все одно не бачать, вони хочуть перезавантаження.
Вони можуть бачити розпад Росії, не бачити, але Росія буде федеральною країною, від якої частка території від'єднається, тому що це не росіяни. Ну, дивіться, беремо там Кавказ, наприклад. Ну, які вони росіяни? Вони зовсім інакше бачать, в них інші правила життя. Беремо Бурятію, беремо Алтайський край, це все інші регіони. Питання в іншому, чи готові ці регіони економічно від'єднатись від Росії, тому що вони дотаційні, наприклад. Якщо будуть спонсорувати, хтось буде донатувати ці регіони, то вони, безумовно, перейдуть в інші культурні простори.
Якийсь Китай знов-таки.
Правильно.
Давайте до внутрішньої повістки перейдемо. Було кілька тем, які теж дуже активно обговорювалися. Зокрема, багато медіа так написало про те, що парламент прийняв рішення про заборону У П Ц М П. Хоча насправді прийняли в першому читанні і прийняли не, ріш, не закон про заборону, а законопроект, який відкриває довгий шлях до потенційної заборони через там, ну, і є багато подробиць. Можемо процитувати. Державна служба з етнополітики та свободи совісті спочатку має встановити, що конкретна релігійна організація має свій центр в Росії. Після цього служба видає припис церкві, щоб виправити всю цю ситуацію. Виглядає так, що ми заходимо в досить довгий такий на десятиліття шлях конкретних судів по кожній єпархії. Наскільки цей шлях вирішить зараз ті питання і зніме цю напругу під час війни?
Принципово вирішить, ну, не можна ж дійсно взяти і заборонити завтра. дванадцять тисяч, ну, чи навіть трошки більше приходів є, да, ну, тобто там, де е, люди приймають безпосередню участь, віряни і так далі.
Угу.
І мені здається, що цей шлях, я процитую пана Єленського, він чітко говорить про те, що це єдиний механізм, от цей закон, законопроект, він ще не є законом, це тільки перше читання і так далі, він тільки один відкриває можливість дійсно в рамках певної процедури, це буде займати певний час, але все ж таки ми прийдемо до того, що в нас буде одна помісна церква.
І це нормальний процес. Ну а як ми, як ми взагалі жили, коли в нас є дві церкви, да? Тобто ми є суверенною державою? Це, до речі, питання набагато більш глибоке для мене, тому що я завжди підкреслював, в нас не було суб'єктності. Війна – це і є питання нашої суб'єктності сьогодні. Ми завжди були добровільно віддавали, інформаційний простір віддавали росіянам? Так. Кіно віддавали росіянам? Так. Культуру віддавали повністю. Вони домінували в нас. В, в свободі совісті вони домінували? Так. Сьогодні ми забираємо собі суб'єктність, забираємо собі суверенітет. Ми не можемо мати дві церкви, наприклад, правильно? Якщо ми будемо домінувати в світі, наприклад, Росія буде менше мати впливів в глобальному сенсі, Україна більше, ну як би буде дивно, що в нас єпархії, які орієнтуються на, ай, на, такого, на таку людину, як Гундяєв. Ну це ж дивно буде.
А питання безпеки під час війни, чи це окрема паралельна робота Служби безпеки?
Це питання безпеки. Війна – це взагалі багато ризиків. І ми ж не можемо сказати, давайте закінчимо війну, якби вона у нас була шість днів, чи скільки там, два-три тижні, mm-hmm. да, була війна, то тоді, безумовно, можна було б щось відкласти. Але війна йде шістсот днів вже, шістсот чотири дні. І, безумовно, якщо ми будемо відкладати все, то в нас тоді корупція. Давайте відкладемо. Ну, це ж війна, ну яка там корупція, Бог з нею. Відкладемо при прийняття тих рішень, які є актуальними сьогодні, тому що емоційний фон сьогодні якраз е, готовий до сприйняття навіть вкрай тяжких рішень. От сьогодні суспільство, там вісімдесят відсотків суспільства, навіть ті віряни, які входять в цю церкву, вони розуміють, що так воно існувати не буде, будуть шукати інші варіанти. Все, що стосується внутрішнього безпекового простору, так, в нас, на мій погляд, при пану Малюку ефективно сьогодні працює ес бе у.
А скажіть, будь ласка, чи є вже реакція європейських організацій, які такі вочдогів, та які стежать за там дотриманням свободи е, сумління, свободи віросповідання та і так далі, і так далі, і так далі. Що, що вони думають про цей процес?
Будуть реакції, вони будуть нам радити обережно ставитись до почуттів людей. Ми будемо ставитись дуже обережно. Сьогодні маємо, до речі, дуже великий обсяг правильних, я зараз сарказмом кажу, реакцій на події на Близькому Сході від певних міжнародних інституцій. Uh-huh, Вони чітко uh-huh. говорять, треба, щоб було співставне використання сили. Єдине, тільки вони забувають сказати, хто починав вбивати цивільне населення масштабно, знімаючи це на відео. Тобто, хто є автором початку всього, а після цього вже будуть казати про співставні, співмірні використання сили. Це так само, як нас стосується щодо війни. Чи можемо ми воювати жорстко проти Росії? Безумовно. Тому що Росія є єдиним агресором, який неспровоковано зайшов, заради якої цілі. До речі, Путін, виступаючи в Пекіні, сказав дуже важливу фразу: «Війна так війна». Ну, тобто він зафіксував склад злочину. Просто ця людина не дуже розумна, тому вона не розуміє, що робить публічно, але він зафіксував, що він зайшов на територію України з метою Масових вбивства цивільного населення, руйнація цивільної інфраструктури, за захоплення там території і так далі. Класичні військові цілі. І, безумовно, його будуть судити за злочин агресії, і він його просто підтверджує раз за разом. Тому треба війну довести до кінця і побачити, що він буде казати з точки зору мотивації.
Він, він достатньо контроверсійно сказав. З одного боку, він каже, війна так війна, а з другого боку, він подавав пас щодо мирних переговорів. І він сказав, що якщо в Україні скасують закон про недопущення мирних переговорів, та, тоді, можливо, ситуація і зміниться. Тобто це конкретний сигнал про ми готові
А...
до переговорів.
Ми готові? Це не до нас питання, це вивів, вивів війська з території України, після цього переговори.
Ну, в смислі, вони.
Достатньо проста конструкція, тут не треба щось вигадувати і так далі. Але є один нюанс. Якщо ми сьогодні будемо знову слухати Путіна і говорити про якісь переговори, зараз перейду до дефініції слова «переговори», але якщо ми будемо слухати сьогодні Путіна, це буде означати, що ми хочемо добровільно перенести прийняття відповідальних рішень на, там, на рік, на два. За цей час нас трошки знищать, ну ще більше знищать і так далі. Тому що Путін пропонує вам не переговори. Росія не знає такого слова. Вона не знає слова вибори, не знає слова демократія і не знає слова переговори. Вони вам пропонують капітуляцію. Що пропонує Путін? Він чітко говорить: зупиніться, зупиняємо вогонь. Прямо зараз от я набираю трубку і кажу, зупинили вогонь, але я залишусь на окупованій території. Все, крапка. І це, да, все, що моє, це моє.
Все, що вкрав, все моє.
І після цього він буде далі продовжувати нас вбивати, тому що ми програли війну. А він, навпаки, він стане ще більш масштабним диктатором країни під назвою Російська Федерація, де вже не будуть міняти бюджетування мілітарного типу. Вони третину бюджету вже напряму витрачають на війну. Вони навпаки будуть збільшувати фінансування терористичних організацій, таких як Хамас.
сто відсотків.
Вони будуть, до речі, т- т- да, тер- теракти будуть в нас в місті Києві.
Дітей залучати на оборонні заводи.
Тільки дамо трошки слабину, і там три місяці буде тиші, а після цього в нас тут будуть підриви. Це очевидно, що...
Про підриви.
Да.
Так, хотіла з вами теж поговорити. Значить, я уважно передивилася... Е, а, ні, ще одне важливе дуже запитання щодо того, що а, от він виступив з ініціативою, мовляв, нехай вони скасують закон про переговори. А як такі заяви впливають на наших партнерів? Чи вони ще впливають, в принципі?
Ніяк. На партнерів, які займають проукраїнську позицію, вже чітко, точно не впливає нічого, що говорить Путін.
Вже все. О.
Так, є там низка ультраправих партій у Європі, які періодично виходять і кажуть, ну, треба зменшувати підтримку Україні, бо вони хай сідають там за стіл переговорів, будь-яке, будь-яка війна – це політико-дипломатичне врегулювання має бути. Але для фундаментальних системних політичних течій в європейських країнах очевидно, що ця війна має закінчитись поразкою Росії, якщо вони хочуть жити в більш-менш стабільних правилах. Якщо Росія не програє, правил немає, хаос наростає, вони будуть мати... Що вони будуть мати? Вони будуть мати стандартну дихотомію, як я кажу. З одного боку, багато мігрантів, які будуть атакувати е, цінності європейських країн, з іншого боку, суттєве збільшення відсотків ультраправих партій.
Угу.
А чому, до речі, ультраправих?
Чому е, подекуди ультраправі набирають відсоток? Тому що ультраправі готові приймати рішення, на відміну від системних політичних партій. Системні політичні партії пропонують своєму виборцю, а давайте ми продискутуємо питання. А сьогодні час, коли треба приймати рішення. Чому Україна сьогодні виглядає суб'єктно? Тому що президент України приймає рішення. Не дискутує, а приймає. Так, воно може бути помилковим, чи може бути правильним і так далі. Але він приймає рішення, і в такий момент це дуже важливо. І е, західні виборці хочуть, щоб їх еліти, ну, ключові, да, приймали рішення, а не дискутували питання. От сьогодні Україна якраз таки і показує новий тип політичної моди. Ну, як би це не звучало на фоні війни, безумовно, але сьогодні Україна показує, що суб'єктність – це прийняття рішень.
Щодо того, що е, нас можуть підштовхувати до переговорів, це пов'язано з попереднім питанням, тому що е, російські наративи, вони зосереджуються на тому, що е, дві сторони досягли такого стратегічного кута на е, воєнному театрі. Та? І тому, мовляв, е, американці, ви, значить, своїх повинні підштовхнути до переговорів. І я дивлюся, наскільки інформаційна адженда росіянами наповнена. От зараз вони атакують TikTok. І наші глядачі повинні знати, тому що я от скільки розмовляла, особливо з людьми там трошки старшого віку, яким діти повстановлювали TikTok, та, і вони говорять, починаючи з того, що от, значить, там хтось озвучив, я перепрошую, там голосом прем'єр-міністра Шмигаля, що будуть роздавати якісь там соціальні виплати, і вам треба йти в соц, там якісь там забези і штурмувати їх і вимагати ці виплати, до ось таких фейків. Я дуже хочу, щоб ви і ці фейки прокоментували, пане Михайло. Вони стосуються і палестинсько-ізраїльської війни в тому числі. Значить, євреї їдуть в Київ і їм будуть давати двадцять тисяч в місяць. Це дуже важливо, тому що в нас дуже велика аудиторія і частина з цієї аудиторії, ну якщо втік...
Про те, що частину України на Заході віддадуть, вас там теж є, я теж бачу.
Так, є, є, є. Далі, значить, Кнесет виділив гроші на зем... на закупівлю землі в Україні. Далі. Про те, що відбуваються скрізь по всіх містах в Україні бунти з вимогою, значить, поміняти владу. Показують мітинги начебто проти Зеленського, показуючи події чотирнадцятого року Майдану. Далі, ось хто вб'є Зеленського. І слова начебто конгресмена, який розказує, що, значить, люди там так далі самі будуть, значить, зносити українську владу. Про підвищення віку мобілізації з шістнадцяти до сімдесяти п'яти років в Україні, пане Михайло. Далі, Зеленський дав команду виводити гроші з країни. Далі, про Єрмака зрозуміло, про те, що російський агент, в нього <laughs> нічого не змінюється. Значить, про те, що кличуть на Майдан, про те, що ЗЕ буде віддавати території, про те, що повістка буде роздана всім, хто бере участь в мітингах. Одним словом, а, а, ну і про те, що Олена Зеленська купила на мільйон доларів десь в Вашингтоні або в Нью-Йорку діамантів і, mm-hmm. значить, через, хотіла розплатитися налом, і через це звільнили продавчиню. От, будь ласка, ось ваша камера, будь ласка, тепер розповідайте.
Супер. А, перше, ну, <laughs> да, вас просто
Який у вас цікавий канал. Наталя в Тіктоці,
Так.
фантастично, да,
яка у вас підписка?
Я просто хочу сказати, чий це канал.
але...
Ну, це китайці за цим всім стоять все ж таки.
Да, але, але ми з вами не додамо критичного мислення людям, якщо вони не хочуть критично мислити. Якщо вони не відрізняють, що є правдою, тому що вони живуть в відповідно відкритому інформаційному просторі. Ми ж не в Росії живемо. Можна спокійно подивитись, ти побачив якусь новину, взяв, провів там маленький фактчекінг по, посерфив по інтернету і так далі, відповів на питання і так далі. Я візьму, наприклад, такий міф, як щодо землі для євреїв на заході України. Нонсенс, знаєте в чому? Тому що євреї заплатили просто неймовірну ціну за свою землю, за свою державу, за Ізраїль. Вони з сорок восьмого року, року платять величезну ціну життями своїми, своєю кров'ю. І це їх земля. Вони там побудували ефективну державу, вони там почувають себе як в себе вдома. Це їх свята земля. Вони точно її не розміняють на щось інше і так далі. Так само, як для нас наша земля свята, ми її нікому не віддамо. Заради цього ми вже шістсот днів знаходимось у великій війні з ким? Не з якоюсь маленькою країною, а з тією країною, яку ще вчора всі боялись. Але сьогодні, після шістсот днів війни України проти Росії, в світі ніхто не боїться Росію. Це суттєво. І крім того, коли говорять, що там хтось буде десь щось віддавати Росії, там, ну, чи будемо там десь зупинятись, хай з військовими поговорять, які щодня знищують по тисячі, по п'ятсот людей, по півтори тисячі і так далі. І нищать, роблять це абсолютно свідомо. І хочуть знищити набагато більше. І так далі. Щодо того, що буде захоплення влади, ну це ж традиційно в Україні, це ж і є демократія. В демократії завжди хтось хоче сказати, будемо завтра захоплювати владу. Добре, але для цього треба мати певну популярність. Я сьогодні бачу декілька людей популярних, але вони всі зайняті при справі. І сьогодні бачу надпопулярну людину, президента України, який абсолютно чітко розуміє, що робить, як робить і доколи він буде це робити. Тому спокійно відносимось. А я взагалі вважаю, що треба спокійно відноситись до всього, що є в мережах, соціальних мережах, в тому числі в Тіктоку.
Ви вважаєте, що під час такої війни не треба захищати інформаційний простір?
А як? Як? Дивіться, це ж не тільки в нас в країні. Дивіться, що в Ізраїлі відбувається.
На такі виклики, напевне, мають бути вже відповіді протягом цієї війни.
А, да, а відповіді які? Можна або заборонити, відключивши, наприклад, там той же Тікток. І якщо ми, да, якщо ми йдемо по цьому шляху, це певне обмеження.
Ну, Америка так потрошку і робить.
Готові ми до нього? Якщо готові, давайте це робити. Але світ сьогодні, на жаль, він буде такий хаотичний. Я з інформаційної точки зору. Дивіться, я ще раз говорю і війну на Близькому Сході. Що ж там відбувається?
Беремо удар по Аль-Ахлі лікарні, беремо удар.
Угу.
Що зробили в хамасівці?
вісімсот трупів.
Відразу п'ять хвилин, прильот, вісімсот трупів, це навіть фізично неможливо підрахувати і так далі.
Так.
Після того на наступний день Ізраїль показує конкретику і так далі, але вже час пройшов, тому що в соціальних мережах шириться конкретний фейк і так далі.
Тут вже погроми почалися. Так.
Але ми не можемо заборонити з вами соціальні мережі. В соціальних мережах є реалізація комплексів неповноцінності багатьох людей, які по життю нічого не можуть показати, тому вони реалізують себе, говорячи, я вам розкажу, як треба управляти тим чи іншим процесом. Ви точно нічого не розумієте і так далі. Дайте можливість людям хоча б там це робити.
Одним словом, це все були фейки, і фейкам вірити не можна.
Не можна, да. Факт-чекінг, не забувайте перепровіряти хоча б.
Навіть якщо ми з Максимом говоримо, на вашу думку, нашими голосами, це теж штука, яка підроблює голоси.
Так. До речі, з'явилося вже пару цікавих відео, де ми слухаємо, що ми, виявляється, нове розказували.
Так, так, ми вже такі оголошення робили. Так.
Пане Михайло, лишилося пара хвилин, хочеться особисто до вас перейти. А ви ПЕП?
Ні.
Окей.
Але за час війни, да.
Ви розкажіть, Пеп піпнув нас теми дотичні.
Зараз ми, я ж хочу,
Але за час війни я в дефіциті. Тобто, на відміну від багатьох,
от я хотів спитати, як це ви і не ПЕП? ПЕПи – це політично значущі особи. Цього тижня був знов-таки ухвалений закон про те, що тепер всі політично значущі особи мають бути під фінмоніторингом е, до кінця свого життя. Більш того, ненароджені діти також мають бути під фінмоніторингом до кінця життя. І е, є там певні хвилі критики з приводу того, що а як цей закон, крім того, що і дітей стосується, то він стосується ще й зворотнім чином людей, які колись були державними чиновниками, і зараз вони теж пожиттєво підпадають з родинами під фінмоніторинг.
Це вимога партнерів?
Багато просто хвиль обговорення зараз іде про це.
це вимога,
О, перегибы
Ваше
вимога,
нельзя.
бачення...
вимога партнерів партнерів. Ну, тобто, на, з нашого боку партнери партнерів.
Чекайте. Питання в тому, саме такий варіант рішення.
Да.
Да? Ок? Ну, як для вас?
Ні, я вважаю, що це неправильне рішення з точки зору обмеження свободи людей як такої, і це треба просто дискутувати, і ця дискусія буде, вона приведе, там, мені здається, до певної кореляції. Сам факт, що ПЕПи мають дійсно е, бути під фінмоніторингом певний час точно, ну дивіться, він займає посаду, державну посаду і має відношення до, відношення до державного бюджету.
Абсолютно.
Безумовно, треба буде розуміти, наскільки в нього статки збільшились за цей час, чи відразу після того, як він залишив роботу.
Угу.
Але між тим, ну, пожиттєво, члени родини, це дискусія, це нормальна дискусія. На мій погляд, це абсолютно нормальна дискусія.
Дякуємо. Спасибі вам величезне.
Дякуємо. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, трошечки допоміг нам розставити акценту головних подій сьогоднішнього.
Нічого собі трошечки допоміг. <laughs> Дякуємо, пане Михайло.
Ну, бо ще не всі питання ми не задали, можна було б ще поговорити.